За те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не загине, спасибі вам, захисники України.
Ви надія наша, світле майбутнє, ваші подвиги вже незабутні. На нас чекають усіх переміни, дякуючи вам, захисники України.
За пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемоги дочекатись, за віру, за правду, за мову солов'їну, спасибі вам, захисники України.
За те, що кров козацька в нас жила. Ми боремось, бо ми сміливі. Ніколи не станемо на коліна. Спасибі, захисники України.
За те, що можемо далі навчатись і з друзями своїми зустрічатись. Тримаєте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України!
Євросоюз Україну чекає, Європа кулаки за нас тримає. Ви надихаєте на позитивні зміни. Спасибі вам, захисники України.
За визволені міста та містечки, за ваші відважні й сміливі сердечки, за піднятий прапор, за острів Зміїний, спасибі вам, захисники України!
Ми не можемо всіх слів підібрати, щоб вдячність свою розказати. Ви прийдете до нас на гостини, в рідну школу, захисники України.
Відважні З С У нас захищають. Ви бережете нас від градів й міни. Спасибі вам, захисники України.
Ви збережете нашу незалежність, бо віра в З С У сильніша за безмежність. Низький уклін від кожної дитини вклоняємось вам, захисники України.
За щедрий урожай картоплі і зерна, не знати ви голоду, рідна сторона. За беріг наш, за вербу і калину. Спасибі вам, захисники України.
За тепле сонечко, за вихідні, за віру у прийдешні світлі дні. Зупините нарешті ви руїни. Спасибі вам, захисники України.
Хай янгол-охоронець буде з вами, а ми в молитві підемо до храму. Молитимося кожної днини за вас, захисники України.
Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, звуться вище неба, брат і сестра, догорить багаття вечірня пора. Радуйся, молоду в сильній руці, водоспад, молодість в світлій ріці. Бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.